Це буде для нас катастрофа. Я сказав чому. Тому що все вимірюється в цьому світі робочими місцями. Робочі місця вимірюються інвестиціями. Інвестори йдуть туди, де стабільно, де зростає дефіцит, де великий дефіцит, де великі запозичення, вони туди не підуть. Це означає, що, ви, що вони будуть вкладати гроші в нестабільну економіку, яка завтра буде банкрутом. І їх гроші завтра можуть бути втрачені. Проста аксіома. Для того, щоб ми розуміли, наскільки важлива ситуація, я можу сказати, поганеньке робоче місце, коли ви робите його з нуля, тридцять тисяч доларів коштує. У всьому світі, і ми тут не відрізняємось. Високотехнологічне робоче місце – сто тисяч доларів. Якщо порахувати хоча б один мільйон робочих місць високотехнологічних, сто мільярдів доларів. Кращий рік, коли ми отримали інвестиції в Україні, було десять мільярдів. В цьому році близько трьох буде, я думаю. Можете собі зрозуміти, наскільки важко нам буде виходити з ситуації, якщо нічого не міняти. І тут легких кроків не буде. Яким чином консолідувати бюджет? В першу чергу, чотири позиції, ми чітко знаємо їх. Перше – Нафтогаз, друге – пенсійний фонд, третє – податкова система і четверте – адміністративна реформа. дві тисячі дев'ятий рік.